Доброго вечора, шановні друзі. Знімаємо ось такий от відеоогляд, уже, скажімо, в кінці робочого дня для нашого клієнта, який придбав цей генератор DAEWOO модель DG1200 номінальною потужністю на 0,85 кВт. Давайте переглянемо, що він себе представляє. Бачимо на передній панелі класичну кнопку вімкнення та виключення двигуна. Бачимо, у нас індикатор, який сповіщає про те, що мастила у нас не вистачає, доповніть його. Бачимо клеми для 12-вольтної зарядки, вольтметр на 300 поділок. Бачимо переривник нашого перемінного струму, бачимо заземлення і класичну розетку на 16 амперів. Так, перейдемо на нижню частину. Бачимо, у нас тут є масляний картер. Рекомендують заповнювати 10W30 напівсинтетичне масло для чотирьохтактних двигунів, такого як саме цей. Може використовувати також 10W40. От. З лівої сторони бачимо, у нас тут на самому двигуні показано, як працює щуп. На кожному щупі завжди є дві літери. Одна показує на високий рівень мастила, нижня показує на самий низький. Дивіться, щоб він у вас був ближче до високого. Перейдемо на ліву частину, побачимо, у нас тут також наші класичні моменти. Значить, наш фільтр, який от на закрутці зверху та знизу приєднується. Бачимо, у нас дросельна заслонка. Конкретно зараз вона у нас у режимі виключена. Ми заводимо його в такому положенні. Починаємо заводити, потихеньку відпускаємо, відпускаємо і переводимо в положення відкрита заслонка. Далі бачимо наш краник для подачі палива. Коли він у нас дивиться, зараз одну хвилиночку, close у нас це у нас коли він вправо дивиться, і коли по направленню вверх, це у нас відкрита подача палива. Ну і наш стартер класичний. Завжди також бережіть його, спочатку витягуйте до відчуття такого опору в руці, а потім уже робіть заводження, коли будете його стартувати. От такий от генератор, завели його, відкрили дросельну заслонку. Все у нас має стояти в положенні ON кнопочка. Якщо треба заглушити, нажимаємо OFF. Все досить просто. Паливний бак у нас от з такою кришкою. Фільтр є для палива, щоб не потрапляло сміття посередині нашого паливного баку. І місткість нашого баку складає 4,8 літра. Це можна побачити у нас на нашій кришці. Так, що ми можемо побачити ще у нас тут? Вага його складає 25 кг, номінальна потужність 0,85 кВт. От такий от цікавий генератор, поплавок також є для нашого палива. З правої сторони у нас знаходиться наш генератор, глушник, не чіпайте його під час роботи. І ззаду у нас є доступ до нашої свічі. Все досить ясно, конкретно.
Маленька інструкція також до нього є. В комплектації бачимо штепсельну розетку, щоб ви її не шукали, для того, щоб під'єднати свій провід, якщо у вас немає. Та також є такий шестигранний ключ для того, щоб дістатись до свічки, викрутити, перевірити. Ось такий простий в використанні генератор, як ви бачите. Витрата палива, я так розумію, у нього дуже має бути низька при такій потужності, мабуть, десь 300 літрів на кіловат годину. От такий от генератор. Звертайтеся за генераторами в нашу компанію elektromotor.com.ua. Запропонуємо гарну ціну, гарний сервіс та обслугуємо вас як по вищому розряду. З вами компанія Електромотор, наш сайт elektromotor.com.ua. Раді вас бачити. Завітайте до нас.